Дана лазерна охоронна система є надзвичайно дешевою, так що майже кожен зможе її собі дозволити. Оцим, оцим галетним перемикачем можна вибирати кілька режимів роботи. Можна вибрати лише світлову індикацію. Це якщо ви сидите за робочим столом і вам потрібно знати, чи ввійшов хтось на територію двору, чи ні. Можна вибрати режими світлової індикації і звукової індикації піщалкою бузером. Це дозволить звернути увагу, якщо ви, наприклад, займаєтесь своїми справами по дому. Але це також у-, усвідомить грабіжника, що ви його почули. Можна вибрати режим із автомобільним клаксоном. Тобто буде загорятися світлова індикація і автомобільний клаксон. Це потрібно, якщо вас немає вдома, і сусіди почують гудки, вони запідозрять, що щось не те, і викличуть поліцію. Також можна активувати режим підриву балону залогелем. Це отруйна речовина, яка використовується в перцевих балончиках і є сертифікованою для використання проти людей у межах, у межах самооборони. Розпилення отруйної речовини в повітрі знеможливить перебування порушника в приміщенні, а якщо він вже потрапив в це приміщення, то це на деякий час приголомшить його, в нього буде сльозотеча і симптоми, схожі на алергію. Це пульт управління і сигналізації. Сама лампа індикації, кнопка зброса і рубільник включення-виключення. Зараз сигналізація включена. Як тільки хтось пройде... Іди! Лампочка засвітиться. Оце кнопка її збрасує. Тут зараз людина ще раз пройде. І бачите, видно, що сигналізація спрацювала. Ця кнопка її збрасує. Тут у нас проходить інфрачервоний лазер. Сам лазер захований. Він ховається трошки глубже, достатньо для того, щоб його було видно на відео. Тут фоторезистор. Видно, що лазер в нього попадає. Сам лазер неозброєним оком не видно. Його видно лише на камері. От коли хтось проходить, він задіває лазер і він перестає подаватись на фоторезистор. В цей момент спрацьовує сигналізація.